Олександре, от через величезну просто кількість ворожих штурмів і, вочевидь, продовження концентрації ворожого угруповання військ Дніпр ближче до прибережної смуги, тримати плацдарм вже, майже, я не знаю, надлюдські зусилля, а вочевидь, найближчим часом буде ще складніше. Напевно, виходом до певної міри було би розширення ділянки зіткнення, да, щоб до певної міри розпорошило, але без важкої бронетехніки, без підтримки штурмової авіації, це мало реально, відверто кажучи. Що там можна робити? Який вихід з цієї ситуації? Що тут може бути найближчим часом?
Я можу сказати так, що подальший план дій відомий тільки Генеральному штабу Збройних сил України. Але ситуація дійсно, вона ускладнюється зараз не тільки тим, що російські окупанти, безпосередньо сама група військ Дніпро, вона має кількісну перевагу, як ми вже зазначали, більш ніж 100 разів та до 200 разів. Якщо загально рахувати їх кількість, це як збільшили зараз до 72,5 тисяч, так, більш ніж 72 тисячі особового складу.
Понад 70 тисяч.
Окрім всього іншого, вони концентрують свої ресурси саме так, щоб мати по різним напрямкам перевагу кількісну. І якщо ми говоримо навіть про Кринки, то там діє три тактичні групи. Саме з Козачих Лагерів на Кринки, з Корсунки на Кринки та фронтально з траси 2206 саме через ліс. 2206, вона дозволяє з одного боку росіянам більш інтенсивно використовувати технічно механізовану складову, з іншого боку вона перетворилась вже на кладовище для російської техніки. При цьому саме Сили оборони України не використовують механізовану складову під час оборони. Це дуже цікавий момент. Він полягає ось у чому. Тому що саме оборона Кринок, вона саме і є, ну я б сказав би так, прикладом тієї фази війни, про яку дуже багато хто говорив з ще кінця минулого року. А саме те, що ми зараз приходимо в фазу війни на виснаження ворога. Тобто, використовуючи менший ресурс, наносити їм пошкоджень та втрат набагато більше, максимально більше, наскільки це можливо. І Кринки – це саме той приклад, коли, ну, я скажу так, 300 спартанців, вони смалять десь там нервово в сторонці, в куті, коли ми згадуємо саме про оборону Кринок. Тому що саме таке співвідношення – це унікальний випадок, коли такою кількістю ми не тільки утримуємо плацдарм, а й наносимо регулярні, щоденні, величезні втрати цьому російському угрупованню. Зараз росіяни мають дійсно за мету повне блокування Кринок, але при цьому в них є проблематика не тільки. Ми дуже часто згадуємо про це село, а проблематика значно більше вздовж лівого берега. Наприклад, між Поймою та Піщанівкою вони нещодавно відправили саме туди підрозділи 17-го танкового полку. Навіщо? Що там відбувається такого, що там знадобились ці підрозділи? А західніше від Олешек, Підлісне, Вони відправили туди підрозділи 127-ї окремої розвідувальної бригади. З чим місцеві підрозділи, які там територіальних військ знаходяться, з чим вони не можуть впоратись, що їм потрібні були вже елітні підрозділи розвідосів. Отже, ми бачимо те, як росіяни не можуть повноцінно взяти під свій контроль цю ситуацію по лівому берегу. І, на мій погляд, з урахуванням того, що за останні, скажу так, ну не повний місяць, вони збільшили свою компоненту ББМ, тут дуже також це цікавий момент, у той час, як регулярно знищується саме ця складова в них, вони мають плюс по ній за останні майже місяць.
Угу.
Тобто вони...
Це мало не єдина ділянка фронту, де кількість бойових броньованих машин збільшується, незважаючи на втрати, здається мені, да?
Так, і це основний елемент, який використовується під час штурмових дій. Отже, не виключаємо, що саме в планах російського командування розпочати більш інтенсивні штурмові дії найближчим часом з метою повного взяття під свій контроль та ліквідації цього плацдарму.
Ліквідація.
Чи це їм вдасться? Ну, ми бачимо по результатам, які зараз вже ми згадували, що насправді 2206 перетворюється в кладовище техніки.
Угу.
Але ускладнюється ситуація тим, що погодні умови, вони вносять свої корективи. Наприклад, в питаннях логістики виникають відповідні проблеми з правого на лівий берег.
Ну, але це і у нас, і у окупантів, відповідно, симетрично.
Так, що пов'язано, у нас більша проблема.
Ну, безумовно, від переправи.
Ми залежимо саме через логістику з правого берегу.
Олександре, але от з огляду на те, що, ну, знову-таки, і на концентрацію війська, і все, от в сюжеті згадали, оця нова, чи принаймні озвучена як нова лінія оборони, двошарова на перешийку, фактично одна побудована вздовж колишнього турецького валу, да, от на загальною протяжністю приблизно там 7 кілометрів, це нібито суцільна смуга оборони. І друга лінія в вигляді таких розрізнених ВОПів-РОПів, південніше, південно-західніше Суворового, далі в бік Філатівки і до Сіваша. Це про те, що вони не впевнені в теперішній своїй лінії оборони вздовж лінії бойового зіткнення, чи, ну, тому що, знову-таки, вивільнити ресурс на побудову додаткових...
Вони готуються на майбутнє. Вони готуються... Ні, ну це дійсно так. Вони готуються на майбутнє, вони зараз вже не мають якихось там фантазій з приводу того, що там Київ за 3 дні і все таке інше. В них є серйозні побоювання, що вони не зможуть утримати навіть лівий берег. І я скажу навіть так, якщо до початку виборів, так званих виборів президента Росії, Теплінський не вирішить питання з лівим берегом, з нашим плацдармом, то я не виключаю,
Теплінського там не буде?
що Теплінський буде пакувати валізи та відправлятися у відпустку в Сирію. Туди, куди відправляють усіх генералів, які не виправдали покладених так очікувань.
Очікую.
Отже, це цілком можливо, але не так швидко. Тобто це, скажімо так, середньострокова перспектива на майбутнє. Зараз більш реалістично, якщо вони не впораються з поставленими задачами перед ними, і вони взагалі не зможуть стримувати лівий берег, то тут у чому питання? Якщо подивитися на мапу, то логістика, що вона собою представляє? Вона обмежена. Тут обмежена логістика. Коли Сили оборони України перерізали шляхи першого рубежу, які йдуть саме від Олешек через Пойму, Піщанівку, Козачі Лагері, Накринки і так далі.
Прибережним автошляхом. Угу.
Тобто не про 2206.
202, 221 701, оця прибережна дорога.
От. І саме коли її було перерізано, в них обмежені були можливості протидії розширенню нашого плацдарму. Якщо буде перерізано 2206, вони не зможуть взагалі повноцінно використовувати якісь можливості. Якщо буде перерізано Е-97 та Р-57, Олешки будуть в ізоляції, і допомогти їм буде неможливо. Як саме і виникне проблематика виведення гарнізону з Олешек російських окупаційних військ. Отже, я не виключаю, що для них може бути одним з варіантів це в короткостроковій перспективі, якщо вони не дійсно прийдуть до висновку, що вони не можуть стримати наш плацдарм від розширення, відійти до лінії Раденська.
Зрозуміло.
Це буде перший крок.